Може, дійсно і підняти питання відновлення військової прокуратури. Ну, можливо, варто виділити окрему інституцію, яка би цим займалася.
Як правило, цими справами в них є військова служба правопорядку і займається Д Б Р. Щодо роботи Д Б Р, у нас немає позитивних оцінок того, як вони працюють. І дуже часто ми стикаємося з тим, що цей орган, який в перші дні війни евакуювався, повномасштабного вторгнення, евакуювався з Києва одним з перших, і який дуже часто виконує різноманітні політичні завдання, може бути незалежним в тому, що відбувається, ми не бачимо. Так само ми не бачимо е, незалежності в системі прокуратури. Ну, власне, влада тому і хотіла підпорядкувати НАБУ і САП генеральному прокурору, щоб і ці органи були залежнішими. Тому я не думаю, що зараз реально про це говорити, і що зараз хтось буде створювати такі інституції, бо ці інституції мали би сенс лише тоді, коли, як я вже говорив, вони би були незалежними. Складно сказати, існує ця монобільшість чи не існує, але існує концентрація влади в одних руках. А коли існує концентрація влади в одних руках, в сильних незалежних інституціях ніхто не зацікавлений. А плодити інституції, які будуть керуватися з того самого офісу і кабінету, особливого сенсу немає, тим більше під час війни. Тому після війни, безумовно, ми готові про це поговорити тоді, коли зміниться влада і з'являться механізми для зміни влади.